Пропонуємо вашій увазі електровелосипед E-Titan Navigator. п'ятсот ваттний двигун, заднє мотор колесо. Стоїть чотири батарейки по дванадцять вольт п'ять ампер. Загалом виходить у нас сорок вісім вольт двадцять ампер годин. Швидкість розвиває до тридцяти п'яти кілометрів. Рекомендуємо навантаження кілограм сто — сто двадцять. Запас ходу на повному заряді при навантаженні кілограм сто і рівній дорозі твердому покриттю десь кілометрів на п'ятдесят можна розраховувати. В технічному плані ззаді у нас є амортизатори, два штуки, додаткові підножки складаються, акумулятори тут знаходяться по центру. По органам управління світло вмикається, повороти, звуковий сигнал і три швидкості по руху. Перша, друга, третя. Також в комплекті є сигналізація, дистанційний запуск, ну і сигналізація, якщо поставити його, буде видавати звуковий сигнал. Це зараз у нас стоїть друга швидкість до сорока кілометрів. Перша швидкість до тридцяти п'яти — тридцяти трьох. І третя швидкість до сорока п'яти кілометрів. Приборна панель у нас показує швидкість і уровень заряду батарейки. В комплекті також йде зарядний пристрій. Отут він під'єднується. Коли сів акумулятор, можна покрутити і педалями.
На всіх таких електровелосипедах є центральна підножка і бокова. Геометрично на всіх такого плану велосипеда геометрично педалі трішки незручно розташовані, їх крутити можна, якщо сів акумулятор, доїхати можна, але незручно буває, тому краще користуватися тільки електротягою і розраховувати. Сидіння у нас поліуретанове, м'яке, ззаді додаткове сидіння для дитини. Передня металева корзинка з кришкою. Колеса у нас надувні, безкамерні. Розмір у них чотирнадцять дюймів. А, десять. два сімдесят п'ять на десять. дев'ятсот шістнадцята покришка. Дуже популярна модель. І, в принципі, всі в такому плані моделі дуже популярні серед жінок. Ну, інколи чоловіки беруть. Зачасту жінки, щоб возити дитину, чи їздити десь на базар, чи по своїм справам, там, чи в магазин, чи ще куди. Тормоза барабанні. Тормоза як передні, так і задні. Заднім тормозом блокується двигун. Щоб почати рух, потрібно нажати тормоз, розблокувати двигун і даємо газу. Кому цікава подобна модель, звертайтесь, допоможемо. Зараз на цю модель акція, буде знижка. Всім гарного дня!